Всім привіт! З вами NomeZerios, і це відео про і об'єднання серверів ікс два з X, і про донат, про те, що куча всякого контента добавили, що рюкзаки ось ці всі вже забиті, просто слів нема, як з цим грати. Ну, це в мене ще все воно, половина цього всього викладено, в мене вже просто мозги плавляться від кількості ось цього всього сміття в мене в рюкзаку. Взагалі дуже багато емоцій негативних в мене з приводу от цього всього, що произошло, коли з'єднали X і ікс два, з нововведеннями, з нерфом, з апом Абуса і всього іншого. Почну, скоріш за все, я з того, що скажу свою думку з приводу апа всіх інст, апа Абуса, локацій і так далі, і так далі. Раніше можна було зайти в Абус і просто на ОЄ розносити мобів, водити парики і так далі. Зараз один-два моба тебе в десятому сеті кладуть аж бігом. Мені здається, здається, що, що зробили? Вони додали ось ці всі брошки, ось ці всі ольфи, куча ось цього всього сміття, ну, вибачте мене, по-іншому його не, не повернеться язик назвати. І мені здається, що зробили так, що раніше можна було фармити ось це все без ось цього всього. А тепер з введенням ось цього куча всього, там ось ці амулети з вставками, там, які апаються до шостого рівня, ну зараз до третього, там ось ці кольця, оці рубашки, і так далі, і так далі, і так далі. Все це, що ввели, що вони так вирішили збалансувати. Ну, типу, що персонажі ж будуть забущені, а, соответственно, треба робити сильніший абус і так далі. І люди, які ось це все зроблять, вони різниці не помітять, і в той абус будуть ходити, як і раніше. А от той, хто цього всього не зробить і проігнорує, йому буде дуже тяжко. Негативний момент в тому, що е, щоб це все зробити, треба буде потратити купу часу. Позитивний момент в тому, що це може зробити кожен. Тобто без донату. З донатом, звісно, це все произойде набагато швидше. Це позитивний момент для донаторів. Але, слава Богу, без донату це все можна також достати. Я, як людина, яка зазвичай не донатить ні копійки, я вам скажу так, що, слава Богу, звичайні люди це все нафармить зможуть. Е, тепер з приводу, я на форумі бачив ниття, в телеграм-боті бачив ниття з приводу того, що сервера об'єднали, а шмотки з цього, з інвентаря питомців попропадали. Ну, чесно кажучи, в мене на двох персонажах також улетіли в невідомому направленні топ-зуби і все, що було в мене на петах.
Але з іншої сторони, скажу, що ну, про це писали, і в прошлий раз так було, що інвентар всіх петів, він не переноситься. Він просто зітреться, на жаль. І, на жаль, мої інвентарі теж стерлись. Хоча брешу, я не перевіряв, я читав тільки ниття. І читав інфу від адмінів, що воно зітреться. Я зайшов зараз спеціально на персонажа, і, як бачите, в мене шмот залишився. Це також позитивний момент. Так що, якщо в когось щось пропало, то ви, мабуть, десь брешете, тому що в мене нічого не пропало. Хоча, чесно кажучи, почитавши ваші коментарі, я на сто відсотків був впевнений, що в мене пропало все. Так, далі. Коли це все об'єднали, ферма трошки змінилася. Так що завітайте на ферму і потикайте у всіх ен пі сі. Ну, але це пізніше. Трошки, бо інформації дуже багато і переварити її дуже тяжко. З приводу баланса класів, які вони зробили, чесно кажучи, я рот топтав їхній баланс, тому що на дезматч, наприклад, я більше не ходжу. Там одні туранти бігають і дестри, і все. Це просто неможливо. Да, деякими класами стало приємніше грати, типу СХ, в нього появився цей, е, типу, в повітря піднімати ворога, але все одно це сервер дезматч для турантів, і поки вони нічого не поміняють, на даний момент там тупо нема чого робити, там туранти виносять по сімдесят п'ять вісімдесят сундуків, ти йдеш за бідного мага і робиш ледве там десять, якщо в тебе хороший буст, то можна зробити там двадцять п'ять тридцять. Але туранти стабільно навіть з бомже бустом роблять там п'ятдесят шістдесят, бо ти йому просто нічого зробити не можеш. За мас ПВП, за фарм. Е... Я не буду перечисляти всі нововведення, які вони ввели, бо вони як ввели, їх можуть так і відмінити. Але саме таке оглядове, що е, може дотронутись кожного. По-перше, е, баф реверсал, фігня, блін, яка просто мучає всіх клінцерів і всіх, хто грає на хілах і клінцять. Там, де баф такий жовтенький появляється, типу, якщо ти не вмер, то в тебе через якийсь час бафи вернуться назад. Оце бісяч, бісяча фігня появилась. Друга бісяча фігня — це дебаф дагерів, по-моєму. Зараз скажу. Да, в дагерів там дебаф такий. Якщо вас вбили і на вас цей дебаф висить, то вас не можна там реснути якусь, якийсь проміжуток часу. Далі наступне, що по класам торкнеться всіх, хто участвує, в принципі, в всіх мероприятиях, це баф овера, який називається, в народі його назвали Bubble, а по факту він називається Touch of Pagric, щось таке. Це типа як бар'єр, який Блокує певну кількість урона. Там, якщо його вточити на максимум, то він там буде блокувати, наприклад, у вас десять тисяч хп, і тридцятий bubble буде блокувати приблизно вісім з половиною тисяч входящого урона. Тому авіра стали прям must have скрізь. Ну, Б Д С Весу там теж прикольні деси дали. В Б Д воно відноситься більше до атакуючих. Ну, тобто, отлично взагалі буде магам, то що там рефреш хороший, і, і фізам також там хороші бонуси дає, а в СВС в основному воно йде на захист. На скорость каста і там в ПВЕ також. Але єдине, що вони разом не працюють. Ми пробували бігати з двома бардами в паті і Б Д С В С, в принципі, непогано. Особливо на якихось таких масових мероприятиях. Коли треба деф, дається деф, коли треба нанести урон, дається урон. А, ну і з приємного, там Єєшки дали свою стігму, і Єєшки і шиєшці дали такий же баф, як в ПП, і вони тепер можуть бафати масово. Що дуже-дуже класно. Це так, коротко, саме основне, тому що всі інші класи, які я читав, там лякали, що прийдуть дестри, будуть з дворучниками розвалювати всіх. Все це фігня, вони в флешках вмирають, як вмирали, нічого в цьому плані не помінялось. Ну, єдине, що е, можна поміняти сетапи пачок, сетапи КП, зробити репрофи під определенні і попробувати грати. Але е, моя думка з приводу цього, що який би баланс вони там не вносили, якщо ви добре граєте на своїх класах, грайте на своїх класах. Я взагалі колись хотів зібрати пачку, в яких би були одні бьорнери і все, і я б такою пачкою добре грав би. За Олімп, там вони поміняли дні Олімпу, в якісь йдуть такі бої, в якісь йдуть такі бої. Тут вчора вони щось позавчора міняли, ще якось, тому не буду казати, в які дні, я поки сам не можу поняти, тому що вони то міняють, то щось переставляють. От, от коли вони розчехляться і настроють так, як воно залишиться, от тоді можна буде щось за нього говорити, за той Олімп, в які дні він іде. Єдиний момент з цього всього, що а, в класах три на три тепер будуть працювати всі скіли, і ті скіли, які адміни додали. Ну, тобто ті скіли, які раніше на Олімпі не працювали, будуть працювати на Олімпі, але в тройках. Вони б краще, блін, зробили зальот на Олімп не менше чотирьох тисяч ГС і, і все, то що надоїло вже. Залітаєш, а в тебе там в паті якісь перси в ДК-сетах стоять полуголі. Ще один неприємний момент стався, не знаю, з якого перепугу взагалі він стався, але він стався. У всіх, що є на сервері, пропали в когось всі скіллінки, в когось не всі. Ну, в нас на шилки пропало три скіллінка: Клара, Major Group Heal і Battle Heal. А якийсь там четвертий залишився. Просто пропали. І не було ні Холі Помандерці, з які можна взяти ті скіли, нічого. Адміни за це знали, Е, я їм написав. Там не тільки я писав, там півсервера писало, було недовольних, бо скіли ще були заточені. Е, мені доволі, в принципі, швидко відповіли, десь за день, що вони про цю фігню знають. І все. Потім на наступний день я заходжу, нічого не помінялося. Я їм знов написав. Е, ну, скоріш за все, це ніяк не повпливало, але скіли вернулись. Скіли вернулись. В якому плані вернули Holy Pomander. Я пішов до ен пі сі, їх провчив, але заточку мені ніхто не вернув. А так як в мене на розкладці були ці всі скіли розставлені з заточкою, я зробив скріни, написав адмінам. І адміни молодці, звісно, але вони мені вернули заточку скілів. Не знаю, що там в них сталося, але то, що вони заморочились і вернули мені заточку скілів на шиє, це добре. Далі новина була вчора чи позавчора, вони зробили якийсь косяк, і люди точили через баг ці якісь коньки чи що, міняли їх, ні, не коньки, баг на кристал точки, які точили не на десять зразу, а, по-моєму, на чотирнадцять. Коротше, на максимальну точку, на чотирнадцять і на вісімнадцять, щось типу цього. І там багатенько людей пішло в бан, тих, хто цей баг використовував неодноразово. З однієї сторони, я б лічно зробив би откат повністю всього сервера, але вони вирішили піти іншим путем, вони побанили тих, хто користувався цим багом систематично на протяженні дня, а тих, хто один раз тільки користувався, їм не дали бана, їм просто откатили, грубо говоря, сделки всі. В общем, якщо хтось хоче забити на скрайт, можете мені прямо на цей нік висилати весь свій шмот, я з задоволенням його прийму. Е, всі інші <laughs> кріпіться, тут всього добавили дуже багато. Да, можна розібратись, розбирайтесь, зробите, але обов'язково все це робіть, робіть біжу з ферми, робіть ці всі талісмани, амулети і так далі. Я постараюсь вам деякі відосики в допомогу зробити. Ну, я, наприклад, ферму роблю з десяти персонажей. На полив ферми на десять персонажів в мене входить приблизно п'ятнадцять хвилин кожен раз. Ну, я заходжу зранку і звечері. Чого так багато? Ну, того, що в мене багато персонажів, якими я граю, так як я П Л, і мені треба то на біші бігати, то на ес ха бігати, то на Д А бігати, то ще на комусь, ще на комусь і так далі. А, і на правах реклами. Друзі, українці.
Мені систематично потрібні люди. У вас є бажання зі мною грати, є час, будь ласка, я прийму кожного. Можете грати навіть на спойлері, мені по барабану. Ви можете грати на спойлері і зробити на сабі якийсь потрібний для нашої пачки, а вона в мене не одна, клас. У мене є маг-пачка, в мене є фіз-пачка, в мене в ка пе зараз около двадцяти людей, але через те, що всіх різний онлайн, ми збираємося, буваємо там, буває десять людей, буває там п'ятнадцять людей. Але граємо, як граємо. Єдина в мене проблема з набором, тому що я беру тільки українців. В мене, грубо говоря, клан в клані. Всі, хто хоче грати зі мною, йдуть до мене, грають зі мною. І ось ця община, яка хоче, ну, коли є час, йдемо, качаємося, фармимо і так далі. Якщо десь щось комусь перепадає, ну, наприклад, в мене не було там когось в пачці на епік. Я добрав, і долю з походу, якщо вона там була, якщо був дроп і так далі, навіть якщо дропу не було, за вами записується ваш поход, я записую її в Google табличку і все всім роздаю. Якось так. Так, ладно, буду вам писати зараз ролики про ці всі амулети. Боже, там стільки всього, де вони достаються, і причому не все є на форумі, що в мене, чесно кажучи, в самого мозги плавляться. А, якщо що, пишіть мені на цей нік, на пошту. Зі всіма поспілкуюся окремо. Всіх прийму, всіх люблю, цілую.